Який магазин знайшов. Живу недалеко тут, а цього ще не бачив, що тут не було. Я тільки що зайшов, то очі розбігаються просто на всюди. Бляха, не в ту сторону. Просто подивіться. Подивіться, який вибір алкогольних напоїв. Ото здоровий магаз. Кажу, живу в десяти метрів звідси, а ще такого не бачив. Дивіться, що тут є. Маленькі баночки горішків всяких з різними смаками. Прикол? Фісташки сорок дев'ять гривень. Бачили колись таке чи ні? То магазин OKWINE з великим асортиментом алкоголю. Напевно, тут є все, навіть готують глінтвейн. Можна прийти сюди, замовити, скуштувати і піти прогулятися. Отак це все виглядає. Ще тут є такі віскарики всякі великі. На подарунок можете. Можете мені привезти на подарунок, хто хоче. Просто поставити в офіс на Voyt, було б круто такий от віскарик. Або Балантайнс. Класний магазин. Я в такому ще не був. Ну і такого асортименту не бачив. Так що OKWINE взагалі топ.